Анна Барис «Як бути щасливим». Напишіть листа. У багатьох з нас є родичі або друзі, які живуть на іншому кінці країни або навіть за кордоном. Підтримайте себе та їх, написавши звичайного листа. Розкажіть про себе докладно, розпитайте про те, як вони ся мають. Використайте цю унікальну можливість, якої не дає ані спілкування телефоном, ані Фейсбук. Будьте чесними і щирими. Вкладіть у конверт свіжу фотокартку як ілюстрацію. Скоріш за все, у відповідь ви незабаром отримаєте такого ж листа, який безсумнівно порадує вас і принесе задоволення. Співайте із задоволенням. Спів дає прекрасний поштовх до щастя, а ще це хороший спосіб позбутися стресу. Важко співати і хвилюватися водночас. Спів корисний для здоров'я, адже сприяє виробленню гормонів щастя, ендорфінів, а глибоке дихання підвищує рівень кисню в крові. Ще одним позитивним аспектом співу є те, що після нього поліпшується постава і міцнішають м'язи живота. Спів у хорі або просто в товаристві ще корисніше, оскільки це гарний спосіб одночасно завести друзів і отримати задоволення. Якщо вам не можна танцювати, це ще не привід, аби не співати. Мелоді Карт Стейтс. Не забувайте про дні народження. Відправлення листівки, повідомлення електронною поштою або подарунок на день народження означає, що ви продовжуєте підтримувати зв'язок з дорогими для вас людьми. І навіть один раз на рік – гарний старт для створення і підтримки важливих стосунків. Обіймайтесь. Міцні обійми – один з найшвидших способів стати щасливішим, оскільки вони сприяють виробленню окситоцину, який заспокоює нервову систему, знижує артеріальний тиск і рівень стресу. Робіть компліменти. Роблячи або отримуючи щирі компліменти, ви підвищуєте самооцінку і стаєте щасливішими. Тож докладіть зусиль, аби робити чийсь день кращим. Скажіть колезі, який гарний вигляд він або вона має, наскільки вам подобається якась його чи її особливість, наприклад, риса характеру, або якщо співробітник підготував приголомшливий звіт, щиро його похваліть. Скоріш за все, у відповідь ви теж почуєте кілька теплих слів. Обов'язково подякуйте за комплімент і знайдіть час, аби по-справжньому насолодитись тим, що було сказано. З цією ж метою зберігайте листи подяки, листівки і повідомлення, а також колекціонуйте найкращі відгуки про ваші успіхи на роботі. Обов'язково перечитуйте їх щоразу, коли вам конче знадобиться стимул.
Заразливе, щасливі люди роблять щасливими інших. Любов усюди. Коли ви востаннє говорили кому-небудь, що їх любите? Фраза «Я люблю тебе» має неабияку силу. Якщо сказати про це родичам, партнеру або близькому другові, ці слова відкриють для них цілий світ. І коли ви у відповідь відчуєте взаємність, світ відкриється і для вас також. Щастя в житті складається з миттєвостей. Швидкоплинний, нічого не вартий поцілунок або посмішка, добрий погляд, щирий комплімент і незліченні секунди приємних відчуттів і сердечних почуттів. Семюель Тейлор Колрідж. Зателефонуйте. Робіть по одному дзвінку на день, аби підтримати когось, або просто поговорити. Дослідження показують, що денне спілкування з коханою людиною робить вас щасливішими. Гуляйте з собакою друга або члена родини. Запропонувавши погуляти з чиїмось собакою, ви подаруєте його господарям можливість зайнятися своїми справами та отримаєте натомість зручну нагоду вийти на природу в компанії чотирилапого друга. Ця прогулянка буде корисна не тільки тим, що дозволить собаці побігати на свіжому повітрі, але й тим, що подарує вам заряд бадьорості. До того ж, усім відомо, що час, проведений із тваринами, поліпшує настрій. Ніщо не може зробити наше життя або життя інших людей прекраснішим, ніж вічна доброта. Лев Толстой. Щастя в оселі. Оселя – це місце, де ви почуваєтеся щасливим і розслабленим. Якщо ви виявили, що вона стала джерелом стресу, наступні поради допоможуть зробити вашу домівку місцем радості, комфорту і спокою. Коли ви любите те, що у вас є, у вас є все, що вам потрібно. Наведіть лад. Чистота і порядок надзвичайно важливі для загального щастя і добробуту. Згадайте випадки, коли запізнювались на роботу, бо довго шукали ключі від автівки, або коли витратили силу-силенну часу, аби знайти певну річ, тому що шафа забита одягом. Те, що відбувається, навряд чи стане вдалим початком дня. Скоріше це може засмутити і розгнівати. Наявність вільних поверхонь і речі, які займають виключно відведені для них місця, заспокоює, а прибирання може тішити. Підтримання порядку не вимагає особливих зусиль, зате сприяє виробленню серотоніну, гормону, який нас заспокоює і робить щасливими.